Гімназія «Гармонія» – це відокремлений структурний підрозділ Галицького фахового коледжу імені В'ячеслава Чорновола. Ми функціонуємо в освітньому просторі міста Тернополя вже тридцять років. Здійснюємо набір учнів від п'ятого до дев'ятого класу. Можна пройти шлях від гімназиста до бакалавра.
Гімназія, де особлива увага приділяється поглибленому вивченню іноземних мов та ай ті-технологій, є унікальним навчальним закладом, який пропонує учням особливі можливості розвитку. Гімназія наша зосереджується на інтенсивному вивченні іноземних мов, а саме англійській, німецькій та польській. Особливості викладання іноземних мов у нашій гімназії – це комунікативний підхід.
Наш девіз – від щасливої, успішної дитини до процвітаючої України. Місія гімназії – забезпечення сучасної освіти та цілісного розвитку учнів у відповідності до індивідуальних та суспільних потреб. Наша візія – це школа успішних та щасливих дітей. Навчання у гімназії не завершується з першим днем літа. Ми працюємо у літньому мовному таборі та у легкій і невимушеній атмосфері спілкування долаємо мовний бар'єр. Тут відкриваються нові горизонти, підсилюється мотивація до власне навчання. А родзинкою закладу є рання профілізація.